Колеги, восьме січня, всім мої вітання. Не сидиться нам вдома без діла. Сьогодні будемо починати жнива. Будемо молотити кукурудзу і загружатися роботою, тому що праздники праздниками, хлопці наші держать фронт, а ми тримаємо свій аграрний фронт тут на місці. Так що працюємо, поїхали. Капітально. Мінус десять градусів морозу. Дизеля работають на п'ять з плюсом. Пісня. Влага двадцять два процента. Ніякий мороз, хто б там що не трендів, мороз кукурудзу не суше. Суше тільки стебло. А зерно як було сире, так воно сире й остається. Так що, не знаю, може в кого воно і висихає по морозу, але в нас ніколи. За всі года ніколи вона не висихала. Наче трохи бита, ні? Не, не, не тріскається зерно, мені наче бите трохи. Тож, заморожене, консервіроване. В общем, отак. Супер. Самі кращі жнива — це ті жнива, які йдуть. І неважно в яке время.
Круглий, круглий год, блядь.
Круглий год, да. Це так, щоб ніхто не казав, що фермера ні черта зимою не роблять. Нічого подобного. І зимою, і літом руки в маслі по локті, <laughs> по плечі, і робота йде. А де хазяїн поля?
На роботі.
А, короче, поки його нема, ти його поле молотиш, молодець. Отак і надо. Красота.
Пацани, наверное, аж оттуда побачили, що пізно.
Давай, давай, давай. Все, вигрузочка пішла. Ось таке ми зерничко. Дивіться, яке качественне, хороше зерно.
Якість обмолота на п'ять з плюсом. Дивіться, як низько зрізає стерню жатка. Обалденно. Після такої жатки можна сміло заїжджати з плугом і виорювати, і навіть не оглядуватися. Забиватися він не буде. Тому що в Андрюхи стоять дуже класні нові ножі, які низенько-низенько бриють стерню. Я вам скажу, в мене молотив Джон Діру позапрошлому году, то стерня в нього була вища, чим Андрюхиний вектор. Із жаткою ка ем ес. Так що нормально, я думаю, це нормально. Потихеньку жнива йдуть. Будемо завтра запускати сушарочку, сушить. Воно, звісно, морожене, але нічого страшного. Економіка должна працювати.
Затишок та солодкий настрій. Новорічні
Все, я попер на віса. Все, пішла жара. Золото! А? Щербет! Чи грильяж. Кукурудзяний грильяж, як вам, друзі? <laughs> Смоктунці такі. Бачите? Наш грильяж. Нічого, все в сушку. Нічого не должно пропадати. Качество обмолота, дивимося. Дивимося. Ну, це щось вискочило случайне. А так, я скажу, ідеально. Ідеально йде обмолот. Шедеврально, я б сказав би даже. Так, зараз покажу вам ближче якість зрізу. Вимолоту, зрізу. Це зворота, звісно, на зворотах це не показник, але все рівно, все рівно є що показати. Дивіться. Буквально сантиметрів, ну, може п'ятнадцять від сили. Е, торчаки, да? Стерня кукурудзи. Не більше. Не більше п'ятнадцяти. Що по потерях? Тоже на зворотах, ну, я б не сказав, що тут є потері вообще. Дивимось. Дивимось. Да, є деяке зерно. Але це зворота. Це зворота. В основному немає, в основному порядок. Кукурудзка в чоловіка, якщо не помиляюсь, голосіївська. Влага під двадцять два. Ось така вона у нас іде. Поки що отак. Ну, качанчики непогані. Сотню, звісно, вона не дає, але близько, близько до, до вісімдесяти, мабуть. Ну, я вам скажу, що там гадать, віса все покажуть. В принципі, будемо знати вже конкретно цифри на вісах. Попередньо жнива йдуть прекрасно. Комбайник настроєний, Андрюха молоте.
А я допомагаю на вивозки і завтра запускаємо сушарку. Робота валом, не початий край. Все, погнав. Отак ми і робимо. Це так, спеціально розказую для того, щоб, можливо, хто там не знає, не розуміє. Ну, ми працюємо по всіх напрямках. У нас немає віддиху як такового. У нас віддих тільки тоді, коли дощ іде. Бо в дощ і то ми в дощ іноді робимо. Або коли дуже морозно. Ну, мінус десять для нас не составляє проблеми. Кульмінація. Чиньк. Сьогоднішня кукурудза і двадцять один і шість. Друзі, колеги, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть. У нас робота триває. Молотим кукурудзу сьогодні допізна. Мороз для нас це, наоборот, сприятлива погода. Люба техніка заїде в поле, виїде з поля, проблем нема ніяких. Так що молотить можна. Хто ще не змолотив, в принципі, можливість така зараз є. Працюємо!